Просто чекаю, так ви напишете на канал. Напишіть на канал, так вас буде рубатися, дуже багато рубатися. І далі я буду. Я бігаю дуже швидко. І не забудьте поставити лайк. На секунду. 3, 2, 1. Молодець. І за мене бігає це так називається мишка, яка танцює піснею. Така мишка, я сам покажу, така мишка перешишка. Ну що я вам щось із. З тебе хтось буде, з тебе хтось буде. З тебе хтось буде бігати. Він не може зупинитися, мальчик. Я тікаю з миші, вона може мене зловити дуже. Вона дуже опасна, так вона мене бачить. І криса вона буде. Отут криса. А.